Вызрів на Іршавщині в Довгім виноград, привітати з ювілеєм маму Артур рад. Анна туй родила ся, туйкы і жиє, совєтська закалка спуску не дає. Закінчила вечірню школу, буракы копала і в Латвії чоловіка свого повстрічала. Так зустріла серед літа она своє кохання, ну а што із того вышло, діти Артур і Аня. Слава Богу, што дорослі в Анны уже діти, і онуків уже пять, можна порадіти. Артур, Настя і Давид, Тетяна і Ліля, всі онукы привітали бабку із подвір'я. З ювілеєм привітав тьощу зять Євген, і такый у Довгому він туй не єден. Колись довго працювала в селі на заводі, тепер на Словаках робить при нагоді. Чуйне має серце, дуже любить внукы. Годна всьо віддати, бере на поруки. Ювілей святкує Анна і летять года, най буде в Артура мама вічно молода. Любить з вовны капці і лайбикы плести, як наплете внукам, до дітей занести. Хай любов розквітне в Анны до дітей, і в онуках квітне сенс у долі цей. В сім'ї строга, дружна, тепер улівіла, най буде потужна материнська сила. Довгых років побажає в Довгім Ані каждый, з днем народження вітає усій люд поважный. Зобрала ся вся сім'я за довгым столом, скажуть за здоровля тост з іршавськым вином. Тягне ся дорога з Довгого в Іршаву, любиш ты і жиєш во Божую славу. Хай буде у Ані дуже довга доля, в Довгім на Іршавщині на се Божа воля. За це поздоровлення дякуйте Артуру, заказав він змалювати мамину натуру.